Слава Ісусу Христу! Шановна, шановні дорогі калушани, дорогі українці, сьогодні ми відзначаємо річницю Революції Гідності. Ми мали би радіти, а з другої сторони у нас жаль і туга на наш, в наших душах за тим, що робиться у нашій державі. Як було сказано попередніми виступаючими, у нас практично йде війна. І говорити про те, чого ми досягли, як ми стали жити, я думаю, що сьогодні не на часі. І я закликаю нас усіх піднятись проти того, що робить цей імпер, імператор, він так званий імператор Путін. Він називає себе імператором. Ви знаєте, що європейські лідери з ним за один стіл навіть не хочуть сідати обідати. Але він зробив по-іншому, і його ті так звані підлабузники, що імператор обідає без своїх прислужників. Я думаю, що цей час пройде. Ми сьогодні воюємо у нас в Калуші, в тилу, в цілій Україні. І я радію тільки тому, що піднялась вся Україна. І Харків, і Запоріжжя, і Одеса, і ми всі на Західній Україні, і діточки, і дорослі. І тільки тому ми переможемо, що ми єдині, тому що ми сильні. І я хочу вам сказати, що завдяки тому тилу наші бійці почувають себе там менш-більш достойно. В якому плані? Що вони не голодні, що вони одіті. І прикро говорити, що ще держава це не може зробити. Може і не може. Не може, тому що армію розвалили, тому що все розікрали і продовжували красти. Але народ весь перемогти неможливо, знищити неможливо. Сьогодні там з Калуського району сто десять бійців. Ці бійці саме завдяки таких, як вони, стримується рух далі. І ми можемо сьогодні тут говорити і спокійно спати, а вони у тих землянках і мерзнуть, і деколи не доїдають, і холодно їм, і голодно, але вони знають, що тут їхні сім'ї в безпеці. І я закликаю нас до єдності. Я це говорив, говорю і буду говорити. До того, щоб ми, так як ми робимо до цього часу, збираємо кошти на армію, на поранених, на техніку, і ми будемо це робити. І я сьогодні дякую вам від імені депутатського корпусу, всій Калущині за нашу позицію, за нашу відданість, за наше стремління наше все ж таки жити в європейській державі, жити гідно і достойно. І я хочу подякувати тим матерям. І сьогодні є мама Ігоря Дмитріва, і батькам Боднара, і батькам Ліщинського за їхніх синів. І таких у нас тисячі. Схиляю голову перед вами, перед вашою мужністю. Закликаю усіх нас до боротьби, до єдності. Підтримуємо, чим зможемо. Повстаньмо і збережімо нашу вільну, неподільну, незалежну Україну. Війні – ні. Путін – забудь. Війні – ні. Слава Україні! А зараз я хочу запросити сюди ближче.